Вітаю, друзі! Сьогодні ми з вами завітаємо до дуже цікавого місця. Це музей гончарного мистецтва. В ньому зберігається старовинний український посуд. Це незвичайний посуд. Він зроблений з природнього матеріалу руками справжніх майстрів своєї справи. Як називається людина, яка виготовляє такі вироби? Відгадайте загадку. Глина в кого ожива? Творить з нею хто дива? В кого посуд ніби жар? Ну, звичайно ж, це гончар. Це дуже давня професія. Люди завжди шанували майстрів-гончарів, адже вони виготовляли вироби, необхідні людям для щоденного життя. Гончар знаходив глину, готував її для роботи та за допомогою гончарного кола виробляв посуд. А який? Послухайте загадку. Як у піч мене несуть, в мене овочі кладуть, ще й водичку наливають, у вогонь і борщик мають. Що це? Так, це горщик. Раніше саме у таких горщиках готували їжу. В мені мак розтирають, галушки в мене кидають. Річ потрібна і не хитра. Називають всі макітра. Майстер в руки мене взяв, на мені намалював листок, квітку, перепілку, бо розписував тарілку. Біля тіла вухо, голови не маю, молоко, сметану, квас добре зберігаю. Це глечик. Давайте розглянемо глечик та скажемо, глечик який? Глиняний, гарний, старовинний, казковий, блискучий, український. І ще багато слів можна придумати. Ось такий посуд зберігається в нашому музеї. Зараз господині теж використовують керамічний посуд, який виробляють гончари, тому що він екологічно чистий, зроблений з природнього матеріалу глини. В ньому їжа довше зберігається теплою, корисною та свіжою.